Вітаю всіх із магазину Sinsay. Буду показувати новинки, все, що поприходило цікавого, і також покажу акційні пропозиції з'явились. Сьогодні я роблю огляд із відділу Home, які дуже красиві гілочки прийшли. Ось така гілочка, як знаєте, з зимовими ягодами. Класно виглядає, вони такі темно-темно синього кольору. Цікава, до речі, гілка ця 169 гривень. Найбільше мені сподобалась. Так, далі є отакі біленькі. Біла така, як срібним переливається, вона 55 см довжину, 59 гривень. Все діставати не буду, щоб тут нічого так, знаєте, не ламати цю конструкцію. Такі я показувала білі, ось оці, скажу ціну просто, припорошені вони снігом, 119 гривень. Так, оце ще хочу глянути. А, отака гілочка, як срібна. Ну, як ялинка така, тільки в срібному кольорі, 119. І отака зелена, припорошена також снігом. Скажу зараз довжину, 55 см, 149 гривень. Так, такі всі я показувала. Залишилось ось цю дістати, глянути на ціну. Не можу її дістати, вона в самому низу. Що тут в коробочках стоїть? Ух ти! А, це прикраси такі різдвяні. Це ж рік червоного коня. Дивіться, 169 гривень. Ось така прикраса, їх тут 4 цих коня різдвяних за 169. Вони як з тканини виготовлені. Ну, оце гарна позиція, дійсно. Який красивий різдвяний ведмедик. Також конструкція зроблена, як і у гномів. У нього регулюється ножка, і висота може бути до 70 см. І написано 30 він іде в діаметрі. Ціна такого 599. Ну, якось по-новому виглядає, знаєте, яскраво, цікаво. Дарункові набори також є. Merry Christmas написано. Запакувати так зручно. Такий картонний, як звичайний, 39 гривень. Нормальна ціна. Для пакуночків ще так зручно затягуються. Такі, ну, мішечки, два мішечки, один в зеленому кольорі, а інший в червоному. Так, да, Холі Джолі написано. І вони коштують скільки ці дві штучки з різними написами. Розмір, по-перше, 18 на 25. Ціна 149 гривень за два. Гарна пропозиція. Кому треба пакувати подарунки, гляньте, придивіться. Подушки покривала, також багато всього з різдвяним декором. Гляньте, такі подушки красиві ось оці, да, різдвяні. Вони йдуть 45 на 45, 329 гривень, начебто, да? Зараз гляну ще раз.
Так, подушка 45 на 45, 339 гривень. Хочу зразу сказати, що цей чохол іде незмінний. Якщо прати, то виходить, от прям всю її, да, прати треба. І ще така в червоному, трішки інша. Тут як там аж три цих цукерочки, а тут дві намальована в червоному кольорі, також 45 на 45, ціна така ж, 339 гривень. А тут вообще супер <laughs> подушка красива, ну просто я не знаю, цей грінч вообще ще й так класно придумано. Мені подобається, от такі, як нитками це зроблено. Приємно по відчуттям, от тактильно. І пледи такі подобаються. 459, так, 40 на 40, ану, цікаво, також немає змійки. Ні, начебто немає змійок. Але дуже класний, слухайте, який приємний вообще. І оцей грінч, до цієї подушки є плед за ціною 889, 130 на 160. Так, із різдвяних, що ми не бачили ще ось такого яскравого не бачила. А, це також грінч. Красиво запакований, м'який флісовий плед 130 на 160, напис на ньому Merry Christmas і намальований отак от грінч буде на червоному фоні. От такий малюночок, як ви тут бачите, ціна 389. Слухайте, з цим грінчем ще й постільна білизна. Вообще класно <laughs> виглядає. Не знаю, мені чомусь так подобається. Дві подушки і пододіяльник. Пододіяльник розміром 200 на 220. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, який малюночок буде. І подушки, дві подушки 70 на 80. Це 100% котон. Так, 100% котон. З такою ручкою йде зручною. І коштує 1199. Ну, але виглядає так, взагалі на подарунок комусь класно. І зараз ще покажу, якийсь вид є. Такий набір постільної білизни я вже показувала. На подушках написано Magic і зроблено, ну, пододіяльник, як в виді сніжинок оцих зірочок. Коштує 799, також 100% котон. Хоча розміри однакові, бачите, а Грінч коштує дорожче. Тут, слухайте, ще така приємна текстура, це як от пільонки, от, а фланель написано, дуже приємно. Сніжинки намальовані, ялиночки, вона, бачите, скільки займає, як то більш товста тканина, більш утеплена. Так, дві наволочки 70 на 80, пододіяльник 200 на 220, це фланель, ціна 899. О, а тут подушки на стілець ще гарніший малюночок, чим в інших сільпо, ну, в інших сільпо, кажу. В іншому Sinsay я дивилась. Гляньте, як красиво олені намальовані. Подушка на стілець іде розміром 45 на 45 з зав'язками за 219 гривень.
Гляньте, яка чарівна штора з'явилася. Колір такий вишневий, вона як вілюрова і зірочки срібні. Ну, гарно дуже виглядає. Намальовано, що це різдвяна колекція. Розмір у неї 140 на 260, ціна 599. Ось так вона, ну, на крючки її вішати, тісьма тут всередині. Покривало прийшло, яке класне, а взагалі класне. Зараз покажу. Бачите, який малюнок у нього? Воно такими квадратами, і ці квадрати всі в різних кольорах. Дуже прикольно, стьогане таке, 180 на 200, 100% полієстер, ціна 659. Мені подобається, що різноманітні кольори на ньому, тому виглядає класно. Така цікава позиція прийшла. Це у них називається кошик для зберігання. Тут така шухлядка, є в білому, є в рожевому. В рожевому взагалі класно виглядає, ще й вушка намальовані. Кошик для зберігання з дзеркалом 389. Ось оцей рожевий коштує, він мені здається більшого розміру. Так воно крутиться, це дзеркало. І така шухлядка, тут щось можна зберігати, ну, косметику, да, наприклад. А ця меншого розміру шухлядка 389 також, але рожевий набагато краще. Маленькі келихи в такому кольорі, як бусковому. Такі от були, ну, хто пам'ятає, блакитні, начебто зелені і, ну, ось такий колір. А тут красивий-красивий вообще. Такий прям ніжно-бусковий, я б сказала, 4 штуки на 360 мл. Коштують 269 гривень. А таких також не було з золотим обідком. Гляньте, які вони так зроблена, частина як в клітинку, а далі просто рифлена. 330 мл, дві в пакуванні, два келиха. Ціна склянки, можна сказати, що 169. А тут тарілочок ще більше. Червона ось така, ну, хатинка, будиночок, ой, класно, як пряник прям виглядає дійсно, да? 219 гривень, дуже красиво. Ось цей малюнок прям яскравий, гарний. Далі щось така прийшла. Ну, просто ведмедик, да, скажімо. 239. Далі Санта, три тарілочки. Тільки вони як, ну, з'єднані між собою, такі вони часто роблять, просто з різними декораціями. 339 коштують. Такі далі я показувала ось оці. Ой, гляньте, яка класна, не було Merry Christmas з котиками. Дуже прикольний малюнок. Аж 5 котиків на одній тарілці. От дуже класний малюнок, мені подобається. 169 гривень.
Покажу також розмір, як ці котики, ось така тарілочка. Красиво пташки намальовані. Ну, малюнок гарний, дійсно. Також 169, вони однакові, просто різні малюночки. Ой, а тут взагалі так зроблено цікаво, як начебто це рукавичка Санти тарілка. І коштує вона 219 гривень. Ну, оригінально. Це серветниця, як автомобіль зроблена. Так, серветниця за 169. Ну, не знаю, наскільки це буде зручно. Ну, може, якісь такі закуски сюди викласти, як цукерочка, чи, я не знаю, цукерки, солодощі. 169 також. І от така яскрава, не було раніше. Ну, також цікаво зроблена, особливо, якщо діткам, да, буде сподобається. 239 така тарілочка. Це також серветниця, як пряником зроблена. Така 169. Ну, більш конні щипчики прийшли. Ну, цікаво, да, зроблені в формі ялинки. Приємні на дотик, приємна ось тут ручка, можна так сказати. Вони йдуть в довжину 22,5 см, 149 гривень і є, ну, за що повісити їх, що буде зручно. О, мені сподобалась така позиція. Такий класний кухоль з шапкою, да, у нього це кришка. 169 написано, ну кухоль, мабуть, це йде. Кухоль 219 гривень, дуже прикольний. З трубочкою, з ручками йдуть по 119, ось такі були з автомобілями. Гляньте ще, яка з'явилась Merry Christmas. 119 гривень також. І так прикрашена трубочка. І ось, будь ласка, також пляшечка. Не знаю, наскільки зручно, але цікаво виглядає. 79 гривень всього. Ялиночки були. О, така ось. Ну, з бамбуковою кришечкою, також з трубочкою, скляною. Коштує 149. Подивіться, які поприходили ще рушники з цим грінчем. Є в червоному і в зеленому кольорі. Так, ось такий рушник. Їх два в пакуванні 219 гривень. Тут зелені. Могли б якось один червоний, один зелений. Ну ладно, 100% котон, до речі. Зараз розберусь, де написаний розмір, скажу. На жаль, розмір не написано. Показую, як виглядають червоні за 219 і зелені. Яка гарна прийшла скатерть. Ранер. Серветка називається. У них написано 50 на 150, 100% полієстер. Коштує 189 гривень. Мені подобається текстура. Вона, знаєте, така цупка і золотом вишита. Оці такі золоті прям нитки, вони ще й придають більш, як сказати, твердості. Тому буду так тримати форму, не просто висіти, а от гарно тримати форму. Моя слабкість – це свічки. Мені подобаються дуже аромати у них, взагалі класно вони їх так. Оце не було такої позиції, гарно запакована. Ну, от комусь на подарунок, взагалі свічка, мені здається, гарний подарунок, ну, на мою думку.
Ароматизована, причому приємно пахне, 169 гривень. Ну, красиво ж виглядає, так? Такі були, а тут ще по скільки? По 12, да, штук, виходить, 59 гривень запакували. Або гляньте, в яких свічниках придумали свічки. Ну, також гарно. Такий, ну, як арома свічка. І в різних свічниках вони коштують 149. Є котики, є лисички, є песики. Різним. Ух ти, гляньте, яка красива. Це що з такою кришкою, класна яка свічка. Вообще, Merry Christmas написано. Є в зеленому. Ой, будиночок тут зверху. І це як сніговий шар. Получається, і свічка, і сніговий шар два в одному. І так і пахнуть. Я думаю, що тут так пахне? І такий сніговий шар ще. Так, получається, це як два в одному. Скільки коштує? 339 гривень. І з написом Merry Christmas. Гарна позиція. Що таке там запакована, як свічка якась в коробці? Зараз відкрию, подивимось. Так, ціна 339. Зараз розпакую цей набір. Це набір за 339 гривень. Іде арома свічка в такому блискучому пакуванні. Гарно так. Боже, як вони пахнуть, класно. Вообще по-зимовому. І далі отут іде прикраса до неї. Я потім складу все, як треба. В коробочці намальовано, як воно буде, ці деталі треба зібрати, повісити. Получається, на ці гілочки. Ой, як красиво все буде. Це підставка. Тут ви ставите і вішаєте ось цю штуку над свічкою. Це все тримається. І намальовано прям. І оця буде так прям переливатись красиво. Ця вся конструкція буде виглядати ось. А, вона вдягається. О, зрозуміла, не зразу, правда. Ось ця штучка вдягається так на свічку, так, да. І потім уже все це збирається докупи. Ну, класно, да, придумано. Гарний, гарний набір. За 339 гривень. Ще така подушка пряник, гляньте. Прям клас. Ну, вона така, як іграшка, да, можна дитині гратися. Так, така подушка 339. Ой, дістала цю тортівницю, слухайте. Класна, 389. Малюнок класний. Ой, ще й гаманці з'явились з цим грінчем. Також стильно виглядає, ну гаманець класний. Я прям би такий собі б і хотіла. Мені подобається. 339, правда, коштує. Ой, ще й такий красивий брілочок на ньому. Ну, слухайте, зроблений він гарно, дійсно. Красиві вазочки, прям там на самому верху, я їх так зразу і не помітила. 169 гривень. Оце класна позиція. Гляньте, як красиво виглядає. 169 гривень. Такі вази прийшли. І ще ось такі, також гарні. В минулому році, до речі, з різдвяним декором ваз не було.
Так, і така ваза 12 на 17, ціна 219 гривень, ця ще краща. Це економ-пропозиція, гном невеликого він розміру, 13 на 25, але добре стоїть отак прям, тримається. Ціна 169 гривень. Тут в нього сніжинки намальовані срібні. І ось це красивий ведмедик за 459 гривень. Називається «Різдвяна прикраса». Гляньте, який він прям прикрашений гарно як. Супер. Це вже прикраси поприходили. Такі ось, ну, яскраві, різдвяні, як святкові, так називаємо. 169, дуже красиво виглядають ці сережки. 169 гривень. Ось ці куплю собі за 9 гривень. Оце їх оцінили. Ну, це останні, <laughs> правда, тут висіли. Із 6 зірочками. Мені, до речі, вони подобались. Вони були, правда, в срібному кольорі. Ну, нічого, візьму в золотому. 92% знижки. Тільки тут цієї біжутерії по 9 гривень. Оце так оцінка. О, я ще якусь цепочку хочу взяти. Ну, що вона? Ну, просто задарма. Була 139, а коштує 9. Отака, наприклад. Ну, це ж вообще. Слухайте, по 9 гривень. Багато різноманітних цепочок, є по 29. Хочу показати різдвяні сережки, ось такі ялиночки. Ці коштують 149. Ще щось різдвяне бачила тільки що. Ага, ось сніжинка намальована. Такі вони тендітно виглядають за 29 гривень. Так, що у нас іще? Ну, от із різдвяного, мабуть, поки все. А ось оце взагалі по 9 гривень, гляньте, як багато всього. Одразу хочу показати колготки жіночі. Просто там мені пишуть в коментарях, що ось оці зі срібним, як я, ну, примірку робила, колготки, покажіть, як вони виглядають. Ось так вони виглядають в упаковці. 149 зараз коштують. Я їх купувала, правда, набагато дешевше. Є, от як на мені були чорні з срібними нитками, різні розміри по 149. А є ось срібні просто, ну, як такі малюночки. Ці всього 59, до речі, коштують. Бачите, тут менше цих цяточок срібних. Яка класна штука прийшла від Disney. 39 гривень. Вона не прийшла, мабуть, давно була. Бантик такий. Ну, це кріпиться для хлопців. Ось такий на сорочку. І зі знижкою йде за 39 гривень. Тут прийшла така колекція Disney. Написано Santa's Here. І тут блокнот з ручкою, з цим куромі. І ціна 269 гривень. Як такий подарунковий, можна сказати, набір. І ще покажу, мені сподобалась із серії Disney такий блокнот. Глянь, такий класний. Вообще супер, да? І от малюночок. Тут якось просто світла не вистачає. Такий блокнот, ціна 239, а 5 80 аркушів. Ну, дуже приємний, особливо, якщо на подаруночок, класний. А ось такі блокноти вже йдуть по розпродажу з оцим малюнком. Гляньте, клас. 59 гривень замість 219.
73% знижка. Кому треба, беріть. Такі класні конверти поприходили. В відділі канцелярії супер, 79 гривень. Хто любить блискучі, як я, вам Sinsay. Гляньте, який він. Ну, по-перше, він приємний на дотик. Він такий, як більше силіконовий. Хочу відкрити. Оце він такий прям все сипеться з усіх сторін всередині. Дуже класний. Такий прям як антистрес цей блокнот за 79 гривень. Для документів, для всього, для чого хочете. В такому приємно зберігати. Крутий розпродаж. Такий килимок для прасування. Причому тут для праски, бачите, є підставка така, як силіконова. Він іде розміром 50 на 70. Такий, мені здається, зручний. І він коштував 269, а зараз 79 гривень. 71% знижки. Розпродають, мабуть, якось він у них не пішов. Ну, це прям класна ціна. Давайте подивимося, що можна купити в Sinsay на 45 гривень. Так, я купила ось таку дуже гарний такий ланцюжок. Ну, не хочу його так прям вам показувати, відкривати. Він набагато красивіший тут із трьох ниток. Такий це як краб. Сережки дуже гарні. І такі дві тарілочки. Ох, по 9 гривень все. Оце я все купила, познаходила на 45 гривень.